Вітаю, друзі! Це Львівська мануфактура новин, програма по мануфактурам. Мене звати Тетяна Пришляк. І говоримо зараз про те, що буде відбуватися буквально за кілька годин, точніше за годину. Володимир Зеленський, друга зустріч із Дональдом Трампом у Овальному кабінеті. Але поки Зеленський летів до Вашингтона, у світі, схоже, знову змістилися акценти. Дональд Трамп буквально за кілька годин до зустрічі із Зеленським провів двогодинну розмову з Путіном і знову перевернув все догори дригом. Американський президент заявив, що спитав у Путіна, чи не проти він, якщо США дадуть Україні кілька тисяч томагавків, визнав, що ця ідея категорично не сподобалася кремлівському диктатору. У Кремлі відреагували нервово, в Брюсселі дуже обережно, а в Будапешті вже готові приймати Путіна на зустріч із Трампом і Зеленським. І світ знову опинився в точці великої політичної гри між Вашингтоном, Москвою і Києвом. А чого нам, українцям, очікувати від цієї зустрічі? І чи можна щось взагалі спрогнозувати із зовсім непрогнозованим та непередбачуваним американським президентом? Ми про це говоримо із нашим гостем, політологом-міжнародником Михайлом Шабановим.
Вітаю.
Пане Михайле, вітаю вас. Доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава.
Знаєте, прогнози – це справа невдячна, тим більше, якщо це стосується американського президента Дональда Трампа. Як ви оцінюєте станом на зараз ситуацію? Тобто розмова з Путіном – це спроба Трампа знову загравати з Кремлем перед зустріччю з Зеленським? Чи це, можливо, елемент тиску, щоб змусити все ж таки Росію піти на поступки?
Ну, звичайно, це спроба тиску, тому що за останній час ми дійсно можемо відмітити хоча б суттєві зрушення у риториці не тільки Дональда Трампа, його курсування від такої, ну, скажімо так, нейтрально промосковської позиції листопада 2024-го до вже абсолютно більш-менш визначеної стратегії, яка підтримується його командою. І стратегія ця пов'язана, ну, по-перше, з миром через тиск, з миром через силу. Тобто наразі Трамп, по суті, промацує ситуацію, тобто розмова з Путіним – це намагання скомунікувати, щоб подивитися, власне кажучи, яку реакцію буде мати його заява щодо постачання великої кількості томагавків, власне кажучи, да? Тобто, ну і відповідних установок, яких, власне кажучи, потребує на сьогоднішній день Україна. Тобто він отримав цю реакцію і наразі Далі вже Трамп буде діяти у відповідності з цією тисковою моделлю. Тобто, скоріш за все, після розмови з Володимиром Зеленським відбудеться, ну, скажімо так, декілька інформаційних натяків на нові можливості в постачанні зброї. Тому що щодо Путіна Трамп абсолютно розуміє, що ситуація, ну, більш-менш, скажімо так, схожа на ті ситуації, які відбувалися місяці два і три назад. Тобто, крім того, Трамп за останній період він відчув слабкість Росії. Він зрозумів, що, ну, його вираз, знову ж таки, що Росія є таким паперовим тигром, власне кажучи, і як він казав, що там велика і могутня держава війни там завершує за досить короткий період, а Росія фактично веде війну четвертий рік. Тобто це такі цитати Трампа, які м'яко натякають на те, що його позиції, вони змінюються. Трампу хочеться подобатись, перш за все. І зараз він із ситуацією в Газі, власне кажучи, із ситуацією між Арменією і Азербайджаном, тобто він із ситуацією з Іраном. Тобто він відчув, що сила, тобто прояв сили з його боку подобається його ядерному електорату. Тобто для внутрішнього вжитку це наразі ідеальна, скажімо так, поведінка, ідеальна мікстура для його електорату. Тому він йде цим шляхом, ось, абсолютно розуміючи і підвищуючи ставки. Тобто згадування томагавків – це підвищення, власне кажучи, ставок. І знову ж таки, якщо Росія не йде, а вона не йде на відповідні кроки, то Трамп просто відповідно буде, я вважаю, надавати ці можливості для України. Звичайно, він зараз лавіює. Він лавіює, намагаючись зрозуміти, як йому більш вигідно буде діяти. Але ми повинні з вами спостерігати і за Трампом, і, власне кажучи, за його командою. Тобто наразі навіть Піт Хегсет, який не відрізнявся особливо проукраїнською позицією, він також змінив свою риторику. Тобто це є показовим. Звичайно, це далеко не найкращий керівник Пентагону, знову ж таки, але він є дуже маркерною особою у команді Трампа, тобто, судячи з усього, змінюючи свою риторику у відповідності з бажаннями, з риторикою власного шефа Овального кабінету.
Ми за цим спостерігали тільки цього тижня, так? Оця заява, зміна риторики, порівнюючи із лютим цього року. Трамп, звичайно, що хоче бути великим миротворцем, він хоче зупиняти всі війни, які існують на планеті Земля, можливо, навіть десь на сусідніх планетах. Тільки він хоче, щоб світ думав, тільки він може зупинити Росію.
Але тим часом, дивіться, у Вашингтоні Зеленський вже провів зустрічі із оборонними компаніями, із енергетичними корпораціями, тобто офіційно візит про зброю, енергетику, гарантії безпеки. Як ви думаєте, чи може ось цей, ну, неочікуваний для нас, очевидно, дзвінок Путіну вплинути на рішення, які вже готувалися у Білому домі, зважаючи на Рамштайн, заяви міністра війни, заяви Трампа про томагавки, очікування томагавків?
Ну, різкої зміни риторики все ж таки я не прогнозую. Так, звісно, прогнозувати Трампа – це таке неблагодарне діло, але у цьому сенсі, я думаю, це вже командна гра, де Трамп буде дотримуватися певної все ж таки логіки, певного алгоритму, який вже обраний, власне кажучи. Тобто він, звичайно, хоче яскравості, він, звичайно, буде говорити, ну, як завжди, знаєте, журналісти підбирають слова Трампа, намагаються їх приєднувати одне до одного і розуміти, що він там мав на увазі. Тобто він продовжить так говорити і, власне кажучи, але уже у ракурсі, ну, скажімо так, більш проукраїнському, який нам наразі потрібен, якого ми бажаємо. Тим більш, дивіться, Америка нарощує військову взаємодію з нами, енергетичну взаємодію з нами. Америка планує, знову ж таки, брати до уваги український досвід у сенсі виробництва дієвих і дешевих дронів, власне кажучи, чого не вистачає для Сполучених Штатів. Тобто Трамп і його команда відчувають великі можливості, насправді, ну це, знаєте, така класична риторика Трампа про великі, величезні, да, ось великі можливості ось у цій співпраці. Я думаю, це також є фактор, тому що українська армія наразі зараз застосовує нові інноваційні засоби ведення війни, і Сполучені Штати хочуть перейняти ці засоби, насправді, і розуміння цього є і в Трампа. Тому від співпраці Трамп не відмовиться. Єдине, що, знову ж таки, його політична риторика, вона залишиться ось такою гібридно-туманною, знову ж таки, з відповідними натяками, з намаганнями якось лавіювати між позиціями, але треба відслідковувати і дії в тому числі, у цьому сенсі, тому що Трамп роздратований. Він роздратований передусім Росією, він роздратований позицією Путіна. Він відчуває слабкість Росії, він бачить, що Росія готова прийняти навіть тих лідерів держав, ну, наприклад, сирійського президента, яких вони вважали до того терористами, що там підлягають знищенню. Тобто це слабкість, власне кажучи, і команда Трампа це абсолютно бачить, і вони діють і будуть діяти у відповідний спосіб. А риторика з томагавками – це промацування ситуації, тобто наскільки Путін, можливо, відчує певну фобію, тобто наскільки він неадекватний ситуації. Тобто всі ці моменти Трамп намагається, ну, хоча б зрозуміти для себе. Хоча дійсно тут треба ще, знову ж таки, згадати особливості, ну, скажімо так, рис Трампа психологічних. Тобто він є нарцисом. Тобто він бажає бути найвеличнішим миротворцем, знову ж таки, у всі часи, ось гарно виглядати в цій ситуації. Тобто про це не треба забувати. Тобто гарну риторику Трамп зараз буде підтримувати все ж таки певними діями, на це є сподівання. Тим більш він розуміє, що, ну, приїзд президента Зеленського – це перш за все про предметні розмови та про конкретику, ось, а не про великі, не про great deal на сьогоднішній день, а про конкретні справи.
Ну, от сьогодні з'явилася стаття, Financial Times написали, що зустріч Трампа і Володимира Путіна на Алясці обіцяла стати великим кроком в регулюванні війни, насправді стала провалом, тому що своєю лекцією про історію, про Рюриковича, Хмельницького і Ярослава Мудрого він відверто роздратував Трампа, що той хотів припинити, скасував обід, який був запланований, і хотів припинити кілька разів, вставав, щоб йти з цієї зустрічі. Тому, напевно, що зараз вже трошки в них стосунки не такі. Але заява Андрія Сибіги сьогодні, він сказав, що сам факт розмови Трампа з Путіним свідчить, що Росія втратила стратегічну ініціативу. Оце є дипломатичний оптимізм? Чи справді є ознаки, що Москва слабшає?
Ознаки, що Москва слабша, є, знову ж таки, це особливості дипломатії, які вона демонструє по відношенню навіть, знову ж таки, до країн, які раніше були фактично військовим полігоном для неї, да? Тобто для Сирії, де вони випробовували на мирних людях, власне кажучи, зброю. На сьогоднішній день, знову ж таки, Росія вимушена приймати президента Сирії, якого сама оголошувала ворогом, власне кажучи, при цьому тримаючи Башара Асада у Москва-Сіті. Да? І слабкість Росії дипломатична. Вона абсолютно зрозуміла, і наразі Трамп намагається також натиснути на Росію через Китай. Тобто через те, щоб Китай, власне, відчув на собі, що таке купляти російську нафту. Тобто ці позиції Трамп зараз також висловлює. Тобто натиснути на Китай, щоб Китай дотиснув Росію до того, щоб припинити, власне кажучи, війну через якраз оцей нафтовий вимір взаємовідносин, ресурсний вимір взаємовідносин між Китаєм і Російською Федерацією. Бо ми чудово розуміємо, що Китай наразі Він є сюзереном у цих відносинах з Росією. Тобто він користується ресурсами і він надає гроші, власне кажучи, за дешеві ресурси, але все ж таки надає. Тому Трамп хоче і натиснути, власне, на китайську сторону. І я думаю, це вдалий абсолютно хід, тому що Росія, вона не має тієї суб'єктності, як раніше. Ось, і, в принципі, китайська сторона може за бажанням підвести певну риску під агресивну риторику і дії Кремля.
Угу. От дивіться, давайте так, ну, які головні меседжі Київ, Володимир Зеленський повинен сьогодні донести до Трампа? Тобто відбулися зустрічі, ми про них дізнаємося і результати згодом, краще, щоб ми це побачили <clears throat> на полі бою. Як це може змінити гру з Росією? Що має сказати Київ? Яка має бути наша позиція?
Ну, по-перше, наша позиція – це позиція сильної суб'єктної держави. Ми повинні всіми силами доносити до Дональда Трампа те, що його риторика відносно паперового тигра є абсолютно обґрунтованою. Абсолютно. Що на полі бою, що, власне кажучи, в економічному сенсі. Трамп постійно повторює про те, що економічні позиції Росії зараз вони, ну, буквально провальні. Це стосується НПЗ, це стосується дефіциту бензину, власне кажучи, в країні-агресорці. Тобто тиснути і на цей момент, як на полі бою, так і, власне, в економічній ситуації, Росія знаходиться в патовому кризовому стані. І ось донести, знову ж таки, суб'єктно від України саме ось ці моменти є ключем до, власне кажучи, ну, не до серця Трампа, але до розуміння того, що він може змінити ситуацію і покращити свою репутацію в цьому сенсі, тобто бути справжнім, а не паперовим тигром по відношенню до країни-агресорки, чого він, власне кажучи, і прагне. Тобто він прагне бути сильним лідером МАГА-адміністрації, тобто надати йому ці козирі, які, власне кажучи, зараз є і позиції, які є в Україні. Тобто Україна динамічно розвивається, оце також треба донести. Україна готова до партнерських відносин і готова запропонувати не тільки ресурси, ні, запропонувати інновації у військовій сфері, які допоможуть Сполученим Штатам отримати багато дешевих, ефективних дронів, багато дешевої, ефективної зброї, яка себе, власне кажучи, гарно зарекомендувала на полі бою. Тобто вони цього прагнуть. І ось довести, що ми сильні у сенсі військовому, що українська армія, можна підкреслити, фактично стримує Росію власними силами і цим захищає партнерів Америки, Європу, власне кажучи, так.
Усі всі меседжі, меседж про нашу силу і інноваційність, і в той самий час про колос на цегляних ногах, тобто про сучасний путінський режим, який не в змозі, просто не в змозі бути вже лідером якимось там регіональним, тобто Путін фактично все втратив на сьогоднішній день. Тобто всі центральноазіатські республіки, Кавказькі республіки, ми кажемо про Південний Кавказ, да? Ось всі вони втрачені геополітично для Кремля. Тобто і більшість з них вони переходять якраз до орієнтації на Сполучені Штати, орієнтації на Туреччину, орієнтації на Китай, ось орієнтацію на Францію, знову ж таки. Оце треба підкреслювати і дати розуміння того, що Україна це дуже корисний партнер. Трамп любить корисність, він любить вигоду, він любить профіти, він любить гарні великі, власне кажучи, угоди. Ось дати йому розуміння цього, це означає виграш в цій ситуації, тому що Трамп полюбляє переможців. Ну, є така в нього особливість, знову ж таки, це особливість американської культури в цілому, але Трампа зокрема. Тобто він вважає себе переможцем і він хоче мати справу з переможцями. Просто давайте звернемо увагу,
Так.
яких президентів він зустрічає завжди, ну, скажімо так, з певним піднесенням. Ну, наприклад, президента Сальвадора, який жорстко вирішив проблему з злочинністю в себе в країні. Да? Тобто є диктатором, але яскравою особистістю. Сильних лідерів Європи, власне кажучи, да, демократичної Європи. Президента Зеленського, який довів, що він є сильним президентом, незважаючи на ту критику, яка була, власне, в овальному кабінеті. Да? Тобто він довів. Для Трампа зараз зміна вектору з того, що Росія щось себе уявляє, до того, що Росія є суто ресурсною колонією Китаю, ця зміна, вона ось фрагментарно, але вже відбулась. Тобто те, що він розмовляє з Путіним, це є певним таким інерційним процесом. Інерційним процесом, тому що він тепер добре розуміє, що Росія поступово втрачає свої можливості. І не секрет, що він, Трамп, може себе закарбувати в історії не тільки миротворцем між Алієвим та Пашиняном, не тільки вирішуючим ситуацію, власне, в Газі, ось, але в Ірані, але й потужним, власне кажучи, полководцем, да, справжнім американським президентом, якого потребує світ. Ну, ось так. В цьому сенсі дійсно тоді все вдасться.
Ну так, бачите, зараз зовсім інше сприйняття вже і України, і Володимира Зеленського, навіть, можливо, партнера і союзника. Якщо Київ покаже рішучість, Володимир Зеленський вдіне правильний костюм, а ми знаємо, що він може вдіти правильний костюм і <laughs> більше скандалу такого не буде, то, можливо, продовжаться наші перемовини щодо томагавків. І от вам не здається, якщо можна коротко, Європа, вона дещо якось демонструє обережність у відносинах з Путіним, а Трамп навпаки тисне, що Європа має допомагати більше, війна ведеться на континенті, але загалом це, ну, все ж таки обережно.
Ну, Європа, знову ж таки, єдина у сенсі розуміння дійсно російської загрози, але кожна країна, вона намагається реагувати на це по-своєму. Хтось намагається навіть домовлятися з Кремлем, і такі є, зокрема Угорщина, ось, або Словаччина певним чином домовлятися і виграти для себе власний час. Хоча той самий Орбан, він чудово розуміє, що Угорщина свого часу пережила відповідно радянську окупацію, пережила події 1956 року і, власне, чим це пов'язано. Він чудово це, я думаю, розуміє. Ось, але намагається виграти час таким чином. Да? Більшість Європи на сьогоднішній день, тобто ключові європейські економіки, тобто це Німеччина, це Франція, це Італія, це Іспанія, розуміння загрози Росії в них є, безумовно. Особливо воно є в Німеччині, яка чудово розуміє, що саме німецькі війська будуть потенційно протистояти росіянам в країнах Балтії, що саме німецькі війська візьмуть на себе цю роль. Тому Німеччина готується, і на сьогоднішній день я вважаю, що саме позиція Фрідріха Мерца, вона є однією з найкращих взагалі позицій серед європейських лідерів. Тобто не в порівнянні з позицією Еммануеля Макрона або з позицією Джорджі Мелоні. Тобто це абсолютно чітка позиція на стримування, і це добре. Звичайно, інші країни, вони орієнтуються на лідерів, вони орієнтуються на Німеччину, багато хто з них. Німеччина конкурує у своїй риториці і політиці з Францією, традиційно і історично. Ось, і ось зараз яка з риторик вона переможе в цій ситуації, власне, таку загальну картину ми будемо мати. Ну, скоріш за все, дійсно, німецька позиція, оборонна позиція, військова позиція, да, політична позиція, вона наразі перемагає. Тобто, але, знову ж таки, європейці і німці, вони багато в чому обережні. Тобто вони обережні, але якщо ми проаналізуємо з вами процеси, які відбуваються в більшості країн Європи, то це процеси підготовки до війни, це процеси розширення військових бюджетів. Десь незначні, але все одно це відбувається.
Це процеси, які пов'язані з Північною Європою, де залітають дрони, знову ж таки, да, як і до Польщі, так і до Північної Європи, да, сьогодні. І ці країни також замислюються відносно потужності власної, ну і потужності НАТО в цілому. Тобто процес йде. Звичайно, він повільніший, ніж нам хотілося. Звичайно, європейські політики орієнтовані на власних громадян, які довгий час перебували в такій, знаєте, своєрідній сплячці, тобто не розуміли або не хотіли розуміти російської загрози. Наразі, я думаю, сама Росія підштовхує їх до цього розуміння. Тобто російські дрони в Північній Європі або російські дрони в Польщі, це фактично, або в Румунії, це підштовхування до розуміння навіть найбільш помірних урядів до того, що щось треба з цим робити, власне кажучи, і що крім них або об'єднаної Європи, яка стане єдина у цьому сенсі, у цій позиції, ніхто за них нічого не зробить. Я думаю, що і позиція в Європі, вона в цілому дещо домкратить американських колег, які бачать все ж таки, ну, певну єдність в риториці, можливо, повільніше, ніж їм хотілося, але знову ж таки вона є на сьогоднішній день.
Ну, так, і повільніше, чим нам би хотілося, звичайно, тому що нас щодня обстрілюють, нас щодня гинуть цивільні, гинуть діти, і ми готуємося до блекаутів, ми готуємося до холодної зими і до випробувань.
Так, безумовно. Безумовно.
Попри те, сподіваємося, що зустріч пройде вдало. Вже за кілька хвилин наших глядачів, от ми говорили подивимося, що буде відбуватися у Білому домі. Нагадаю, що зустріч відбуватиметься о 20:00 за Києвом. Вона буде годину тривати і буде відбуватися за закритими дверима, тобто без присутності журналістів. Ми не зможемо стежити за тим, за оточенням, тому що це дуже красномовно дивитися, хто там що, як реагує. І чекатимемо вже, я думаю, що на ці вихідні, завтра, післязавтра, ми вже будемо чути гучні заяви. Сподіваємося, що всі вони будуть на користь України. Пане Михайло, дуже дякую вам за влучну аналітику.
Дякую вам.
Дякую, що ми цей вечір проговорили напередодні зустрічі. Отже, <clears throat> світ зараз вже ввечері спостерігає за грою великих, але в ній Україна вже демонструє, що тепер вона не просто об'єкт переговорів, а повноцінний учасник. Ми набули суб'єктність на четвертому році війни, і ми будемо теж слідкувати за розвитком подій у Вашингтоні і, можливо, в Будапешті, якщо ця зустріч буде, і будемо повідомляти нашим глядачам найважливіше. Дякую, що були з нами цього вечора, і дякую нашому гостю, пане Михайло, міжнародник політолог. Ми говорили про очікування І, можливо, якісь прогнози, якщо це можна так казати, із Трампом щодо сьогоднішньої зустрічі. Михайло Шабанов, дякую вам. Тихого, спокійного вечора. Слава Україні!
Героям слава!